Всім доброго дня! Готую салат з буряка, квасолі і перцю на зиму. Це мій улюблений салат. Тож, думаю, комусь сподобається такий рецепт. Для цього салату потрібно чотири кілограми відварених буряків, один кілограм червоного перцю, пів кілограма цибулі, два кілограма помідорів, одна літрова банка сирої квасолі, я вже свою відварила, одну склянку олії, одну склянку цукру, одну склянку оцту і дві столових ложки солі з верхом. Буряки для салату натираємо на такій буряковій терці. Цибулю нарізаємо півкільцями, перець соломкою і помідори теж півкільцями. Спочатку на олії обсмажуємо цибулю. Тепер додаємо перець і обсмажуємо кілька хвилин. Додаємо помідори і продовжуємо варити, щоб виділилася рідина. Далі додаємо буряк, квасолю, цукор, сіль, все перемішуємо і тушкуємо ще півгодини. В кінці вливаємо оцет, проварюємо ще дві хвилинки, даємо остигнути і накладаємо в півлітрові банки. Наклала салат в банки, вийшло вісімнадцять півлітрових банок. Потрібно ще його стерилізувати двадцять хвилин, так як у ньому є квасоля. Вже салат простерилізували і закручуємо. Такий салат добре смакує взимку до смаженої картоплі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!